Метою якої є донести до якнайширшого загалу людей, які на сьогодні ми їх називаємо учасники АТО, до їх сімей, до їх родин, питання соціального захисту. Нарада збиралася з керівниками санаторно-курортних закладів області з метою, що ми можемо спільними зусиллями зробити, що найбільше потребують учасники АТО і яким чином їх можна забезпечити санаторно-курортними путівками. Тобто ми ту групу людей, учасники АТО, розділяємо на дві половинки. Це ті, які вже мають статус учасника бойових дій, і ті, які ще його не мають. Всі роз'яснення, на що він має право, що йому належить згідно чинного законодавства, які він має пільги і так далі. Всі ці пільги ми зібрали в тій книжиці, і для людей це, ну, зрозуміло, чітко, що потрібно робити. У учасників АТО, мають вони посвідчення чи не мають, є ще можливість піти на оздоровлення у санаторії відомчі. Тобто, якщо він служить, наприклад, у міліції, то Міністерство внутрішніх справ має свої відомчі санаторії. Якщо в людини є статус і є відповідне посвідчення, посвідчення учасника бойових дій, то тоді вона має право на забезпечення путівками, які надходять в управління соцзахисту з Міністерства соціальної політики України. Це централізовано ці путівки закупляються і передаються. Є така програма «Турбота» щодо посилення соціального захисту населення на 2015 рік. Це програма, яка діє за рахунок коштів обласного бюджету. І за рахунок цієї програми передбачені видатки на відшкодування за самостійно курортне оздоровлення громадян, в тому числі і цієї категорії.